On travaille avec la leçon 35-36 à la page 181. Працюємо із текстом 35-36 на сторінці 181. Перед тим, як читати, ми повинні проаналізувати кожне слово і підкреслити важкі місця. Нам потім буде легше читати. Alors, перше слово. Воно читається. Зверніть увагу, перед тим, як прочитати, я зробив паузу, тобто я дав можливість вам натиснути на паузу, самостійно проаналізувати слово, прочитати його і пересвідчитися, чи правильно ви його читаєте. Так я буду робити перед кожним словом. Отже, це слово читається Camille. Ми маємо проблему із літеркою С. А також на кінці літерка Е не вимовляється. Наступне слово 10 читається як dix. Наступне слово un. Ми маємо проблему з літерою С кінцевою. До речі, слово dix в даному випадку читається через льєзон. І ми маємо не dix, а dix. Dix ans. Переходимо далі. Наступне слово le. Це слово треба підкреслити, тому що воно є словом виключенням із загального правила читання. Наступне слово читається mercredi. Ми маємо проблему з літерою С. Наступне слово утворене з двох слів. Читаємо спочатку перше. Après. Тобто тут у нас літера С кінцева має проблему читання. Наступне слово midi. Безпроблемно. Наступне слово читається із апострофу, читається від літери Ж до літери Е на кінці разом. І так воно промовляється. J'aime. Ми маємо проблему із буквосполученням АІ, а також Е на кінці. Наступне слово читається як bien. Єдина проблема тут носове на кінці, носове єн. Можна навіть не підкреслювати. Наступне слово промовляється aller. Ми маємо R на кінці невимовне. Наступне слово Ше. Дві проблеми. CH, Z на кінці. Наступне слово із двох літер. Ма. Безпроблемне слово. Наступне слово copine. Маємо дві проблеми. Літера С, а також літера Е на кінці. Наступне слово дуже легке. Лея. Далі он. Безпроблемне слово. Лі. Літера Т на кінці. Наступне слово Де. Його треба підкреслити, бо це слово треба просто запам'ятати, як воно читається. Воно читається Д. Далі, третій рядок. Слово промовляється магазин. Ми маємо дві проблеми. Літерка Ж, яка читається як Г в даному випадку, а також дві останні літери С на кінці не читається, закривається пальцем, і ми маємо Е на кінці, яке не промовляється. Наступне слово нам вже зустрічалось, воно дуже легке, і так. Он. Далі ми маємо слово, яке промовляється як discute. Тобто літерка С і літерка Н кінцева. Наступне слово читається як vert. Тобто у нас проблема з літерою С на кінці. Номер наступний промовляється як seize. Наступне слово має кілька проблем. Прошу. Heure. Проблема з літерою H, з буквосполученням OU, а також остання S не промовляється, закривається пальцем. Маємо останню Е, яка також не промовляється. Далі слово легке. On. Наступне слово prépare. Тут ми маємо літерку Е на кінці. Далі Un. Таке буквосполучення, його треба запам'ятати і повторювати регулярно. Наступне слово читається super. Ми маємо порушення, недотримання правила R кінцевого, а якщо не дотримуємось, то ми підкреслюємо двома рисками. Наступне слово goûter. Тут аж три проблеми. Літерка Ж, буквосполучення ОЮ, а також R кінцева, яка не промовляється. Наступне слово Тома. Ми маємо дві проблеми. H, яка абсолютно ігнорується завжди, і S кінцева. 10, пригадаємо. І наступне слово разом читається як dix ans. Le, нам вже зустрічалось це слово. Mercredi маємо се, яка не читається як се. Наступне слово нам зустрічалось. Давайте пригадаємо, як воно промовляється. Après-midi маємо лише одненьку проблему. Наступне слово. Слово знайоме вам. Ж. Його треба підкреслити, бо це таке слово. Наступний з апостроф. <clears throat> Не. Маємо АІ проблемне. Наступне слово вам вже відоме. Звичайно, це буде слово па. С на кінці. Наступне слово цікаве. Тут багато проблем. Beaucoup. Маємо проблему із ЕАЮ, С, ОЮ, П. Наступне слово вам знайоме. Д. Наступне слово дуже цікаве. І так, воно промовляється як тан. Маємо проблеми із ЕМ, С кінцевим, яке закривається пальцем, в результаті П кінцеве, яке не промовляється. Наступне слово дуже легке. Libre, Е на кінці. Далі Ж. Наступне Ф, АІ, а також С. Наступне слово Знов таки beaucoup. E, A, U, C, O, U, P. Далі йде слово із апостроф. D'activité. Що ми маємо? S, яка не читає, С, яка не читається як С, і С кінцева, яка не промовляється. Наступне слово Ж. Далі В. АІ, а також С на кінці. Наступне слово читається як О. Далі маємо дуже легке слово. Judo. Тут все читається. Je prends EN, S кінцеве, яке закривається, і ми маємо D кінцеве, яке не промовляється. Далі слово вже нам зустрічалось. Д. Його треба підкреслити і не забувати. Наступне слово cours. Проблеми такі, підкреслюємо. Літерка С, О, Ю, С кінцева. С кінцева, ви знаєте, не тільки не читається, ще й закривається пальцем, і ми маємо R на кінці. R на кінці не читається лише тоді, коли у нас літерка Е перед ним стоїть. Тут її немає, значить літерка R читається спокійнісінько. Наступне слово d'anglais. Що ми маємо? Літерка Ж, буква сполучення АІ, а також і С кінцева. Наступне слово не важке, воно вам знайоме. Е, літера Т не читається. Наступне слово ло. Це слово, яке треба запам'ятати. Далі маємо слово soir. ОІ, буква сполучення. Далі йде слово Ж. Нам відоме слово Фе. Маємо АІ, а також С на кінці. Наступне слово, яке ви повинні запам'ятати і знати.
Mais – це слово, яке треба запам'ятати. Далі йде слово неважке. Devoir. Ми маємо ОІ, а також С кінцеву. Все. Ми закінчили з вами аналізувати цей текст. Зараз перейдемо до його читання. Читання текста 35-36 на сторінці 181. On lit le texte 35-36 à la page 181. Camille, 10 ans. Le mercredi, робимо паузу ритмічну. Après-midi, тут також робиться пауза ритмічна, але не ставиться. Бо ми знаємо з вами, що кома або крапка – це також ритмічна пауза. J'aime bien aller chez ma copine Léa. On lit des magazines, on discute. Vers 16 heures, on prépare un super goûter. Thomas, 10 ans. Le mercredi après-midi, je n'ai pas beaucoup de temps libre. Je fais beaucoup d'activités. Je vais au judo. Je prends des cours d'anglais et le soir, je fais mes devoirs. Et maintenant, on le traduit. А зараз ми його перекладаємо.
Каміль – це таке ім'я Каміла. 10 ans – 10 років. Le mercredi – по середах. Après-midi – після обіду. J'aime bien aller. Я дуже люблю ходити. Chez ma copine – до моєї подружки в гості. Лея – це ім'я дівчинки. On lit – читаємо. Des magazines – журнали ілюстровані. On discute – розмовляємо. Vers 16 heures – ближче до 16 години. On prépare – готуємо. Un super goûter – надчудовий полуденок. Російською мовою полдник. Тома. Хлопчик, так звати хлопчика. 10 ans. 10 років. Le mercredi – по середах. Après-midi – після обіду. Je n'ai pas – в мене немає. Beaucoup de temps libre – багато вільного часу. Je fais beaucoup d'activités. Цей вираз перекладається як у мене є багато занять. Je vais – я йду або я ходжу. Au judo – на дзюдо. Je prends des cours – я беру уроки. Тобто у мене уроки. Це уроки не в школі, а поза школою. D'anglais. Des cours d'anglais – уроки англійської мови. Et та le soir – увечері. Je fais mes devoirs. Цей вислів перекладається як я роблю уроки.
Треба цей текст вивчити і оформити в зошит для текстів. Нагадую, якщо у нас довге речення, то наступне можна починати з нового рядочку. Et voilà, merci.